Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про Мадяра, мадярів, про удари по дружбі в прямому переносному слові, європейську інтеграцію і як ці, начебто, не дуже пов'язані між собою речі, насправді дуже сильно пов'язані. Плюс розберемо, що означає для українців і конкретно для постачання чи ціни на пальне ось всі ці проблеми, які раптом виникли у Орбана і його друзів в, з, точніше, постачанням російської нафти. Тож, сьогодні ми будемо говорити про історію, яка так чи інакше об'єднана тим, що на певний час постачання російської нафти через трубопровод а «Дружба» по факту припинилася. І до чого тут політика, геополітика і, насправді, навіть економіка. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і перед тим, як сказати, ми починаємо, я попрошу вас зробити одну штуку. А мені важливо зрозуміти, які теми вам цікаві. І найкращий варіант, як це зробити, це ви напишете в коментарях. Тож, якщо вам є можливість щось написати, чи навіть можете сказати, що ви б хотіли би почути як тематики, які ми ще не розкривали, будь ласка, знайдіть п'ять секунд, зайдіть в коментарі під цим відео і напишіть. Справді дуже корисно, будемо на це звертати увагу. Ну, а тепер ми починаємо. Окей, давайте я коротко пройду декілька важливих аспектів і особливо зупинюсь на економіці євроінтеграції, тому що, мені здається, от якраз ці теми по обстрілу дружби, вони не розкриті. Тож, є такий трубопровід, нафтопровід, якщо бути конкретніше, він називається «Дружба». Він постачає нафту. Один із найбільших його, в принципі, споживачів – це, звичайно, Угорщина і, зокрема, Орбан. Чому для нього і частково для Фіцо це важливо? Тому що це, sorry, але класична схема роботи Росії з західними політиками. Вони постачають дешево, дають можливість відкату. Тож Орбан говорить, що у нього для населення дешеве пальне, а сам може на цьому заробляти. От, в принципі, для цього і існує цей нафтопровід, і для цього, відповідно, і працює вся система. Тож, дуже довгий час для того, щоб не сваритися з Угорщиною і частково з Фіцо, ми, в принципі, не сильно та на це і звертали увагу. Але змінилася ця ситуація відносно нещодавно, коли наш е- військовослужбовець, назвемо його так, або навіть в даному випадку керівник сил безпілотних систем Зе Се У разом з, звичайно, своєю командою достатньо успішно почав а, валити якраз одну із станцій, яка дуже важлива для того, щоб ця дружба працювала. І, відповідно, вона перестала працювати, постачати в Угорщину і не тільки нафту. Тут давайте я коротко зупинюсь на персоналі Мадяра, тому що, мені здається, це прям достатньо трагікомічно для угорців і цинічно для нас, але так само приємно. Тож, Мадяр, він ще Роберт Бровді. Це його прізвище, як ви зрозуміли, Мадяр, і має він його, тому що він народився в Ужгороді, в Закарпатті, я так розумію, у нього є якісь е, коріння, які пов'язані з Угорщиною. Тож, е, мені здається, що от тут якраз дуже символічно, що саме він і валить оцю головну артерію постачання російської нафти в Угорщину. Е, на цьому про роль Мадяра зупинюсь, хоча ні, е, як ми знаємо, він не подобається угорцям, тож його навіть внесли в якийсь санкційний перелік чи заборону на в'їзд в Угорщину, на що, мені здається, достатньо непогано прокоментував наш міністр закордонних справ, що виявляється, що російська нафта для угорців набагато важливіша, ніж життя українських дітей. Це він зробив після обстрілу двадцять восьмого, в ніч на двадцять восьме серпня. На цьому ми про Броуді і, відповідно, Мадяра, що, як ви почули, є одна і та ж сама особа, і навіть про реакцію української сторони закінчили. Тепер, чому це важливо? Це, як я сказав, є головною артерією постачання нафти в Угорщину. Ви, напевно, про це знаєте, так само, напевно, ви вже бачили новину про те, що і Словаччина, і навіть там потім Угорщина заявили, що вони відновили постачання російської нафти до своєї країни. Тут є маленький нюанс. Факт в тому, що вони його відновили до наступного обстрілу. А такі обстріли достатньо легко нам робити чисто технічно, і головне, через санкції і через е, фактично неспроможність закупити швидко десь обладнання для цих е, станцій, Росія його швидко відновлювати не може. Ну, тобто зараз ми обстрілюємо, у них десь збираються обладнання, ставлять його, знову обстрілюють, знову збирають обладнання, знову ставлять його, але в якийсь момент, ну, у Росії не буде де зняти це обладнання. Тож е, продовжити цей е, танець можна достатньо швидко і, в принципі, достатньо ефективно. Чому це відбувається? І от у цей момент, мені здається, вже не прокомунікований, щонайменше я дуже мало бачив е, інформації, окрім як на сторінках моєї улюбленої «Європейської правди». Справді, мені подобаються матеріали, які вони роблять. Дякую вам за своє існування. Тож, Чому це робиться? Я вам писав декілька разів відео, і це є величезною проблемою, про те, що Угорщина блокує наш вступ в Європейський Союз. І якщо раніше для угорців, особливо для Орбана, це був, ну, умовно, такий варіант торгу з Європейським Союзом, щоб вони щось там йому дали із грошей чи зняли якийсь тиск, і за це він, наприклад, вийшов пити каву, коли е, нам дають кандидатство в Європейський Союз, то е, зараз для Орбана це прям стало виборчою кампанією. І в вере... весною наступного року, коли у них будуть вибори, зараз по соціології Орбан програє. Програє він, <laughs> до речі, теж Мадяру. Коротше, Мадяр не дуже. У нього ем, щасливе слово або прізвище, або прізвисько. Тож, а в даному випадку, для того, щоб якось тримати рейтинг, Орбан взяв собі на прапор політичний блокування вступу України в Європейський Союз. Це прям його є одною з, ну, умовно, його армія, мова, віра. Ну, тільки от, от він звинувачує Україну в всіх бідах зараз Угорщини і лякає вступом України в Європейський Союз всіх своїх виборців. Тож він зараз по факту дати задню та і не сильно може. Через це є великий ризик того, що через відсутність консенсусу нам кластери не відкриють. І так само в Європейському Союзі є Молдова. Молдова йде в парі з нами. Якщо розривати цю пару, це значно погано і для Молдови, і для нас. В Молдові двадцять восьмого вересня будуть парламентські вибори. У єдиний шанс Санду перемогти, якщо вона покаже якийсь умовно гарний прогрес по треку євроінтеграції. Тож, Європейський Союз дуже хоче відкрити кластер для Молдови, не може технічно відкрити його для України. Відповідно, не може він відкрити для України, тому що там є по факту санкція чи навіть вето Орбана. Ми якось намагались переконати Європейський Союз знайти якийсь вихід в цій ситуації. Потім двадцять другого липня повністю просрали цей шанс, тому що кинули європейців з ліквідуванням НАБУ і САП. І, відповідно, зараз, навіть попри те, що вже ніхто НАБУ і САП не ліквідовує, повернутися до варіанту такого дуже зухвалого кинути Орбана європейці не можуть. Тож зараз вони мають там зібратися спочатку першого вересня, потім середини вересня, але перспективи для нас погані. Тож нам не залишилось багато варіантів, і ось тут ми згадали, що є поруч такий нафтопровід «Дружба», і, коротше, далі історію з Мадяром і обстрілами ви і так знаєте. А я тут ще раз поясню, що в даному випадку, окрім якби, ну, достатньо приємної сатисфакції, давайте говорити відверто, Є достатньо прагматична геополітична задача. Це змусити Орбана відступити і не блокувати хоча б частково відкриття кластерів. Наскільки це спрацює, ми поки не бачимо, і відверто судячи з таких коментарів і міністра нашого закордонних справ, і міністра закордонних справ Угорщини, не виглядає, що поки воно якось іде в сторону домовленості. Це що стосується якраз історії з відповідно Євросоюзом. Я окремо ще раз підкреслю, що це дуже погано, що ми теж там начудили з тим, що реально зірвала трек, коли спробувала наша влада ліквідувати НАБУ і САП. В даному випадку цей варіант примушення через силу Орбана відступити, ну, напевно, це максимум, що ми можемо ще зробити. Там я бачив десь новини про те, що Трамп дзвонив Орбану, і той зараз переглядає свою позицію. Чи вірю я в те, що це станеться? Ні, буду вважати це дивом. Мені здається, що воно нічим не закінчиться, як і, умовно, перемовини зараз щодо миру, з яким ми спостерігали декілька тижнів тому. Тепер останній блок, коли ми зафіксували, що ця історія з трубопроводом, вона дуже важлива для нашої євроінтеграції. Про ціни. Я бачив вже декілька експертів, якщо їх можна назвати експертів, які заявили, що це насправді погано, і ось вся ця історія з Словаччиною і Угорщиною, це вплине тільки на нас, і в першу чергу на нас, тому що ціни на паливо в Україні зростуть, особливо на дизпаливо. Тут я хочу вам прям включити цитату з поста ем, представника консалтингової компанії А дев'яносто п'ять Сергія Куїна. Він достатньо продвинутий в експерт в ринку палива, який, мені здається, чудово дає відповідь на запитання, чи вплине це на А дефіцит, Б на ціни палива, особливо дизпалива в Україні. Мені здається, це достатньо збалансована відповідь, я її прокоментую, але спочатку хочу, щоб прозвучала ця цитата, текст я вам згенерував в Eleven Labs.
Словаки кажуть, що дестабілізація постачань нафти трубою «Дружба» загрожує нам самим, бо словакам і угорцям не буде з чого робити дизпальне, яке ми в них купуємо. Я ж вважаю, що більше треба переживати самим словакам та угорцям. Поясню. Перше. Звучать ті заяви так, немов вони нам дають те пальне безкоштовно або роблять якусь неординарну послугу. Насправді ні, трейдери купують те пальне за ринковими цінами з непоганою премією, бо ринок України досить преміальний. Друге, наш аналіз показує, що ті десять відсотків ринку дизпального, які формує словацьке пальне, ми маємо змогу замістити чотири рази, такий в нас запас по логістиці по іншим напрямкам. Тобто можемо привезти з інших джерел не десять, а сорок відсотків споживання, бо маємо профіциті залізничні, водні та автомобільні потужності.
Третє. А от чи знайде Словаччина Угорщина таких же потужних покупців, як Україна? Сумніваюсь. Так, продати дизель не проблема, питання ціни. Четверте. Ситуація для них може взагалі суттєво погіршитись. Якщо постачання російської нафти припиниться, зникне оверзнижка, яку Кремль надає своїм європейським агентам для блокування нашого руху в Є С, НАТО та особливо питання військової допомоги. Доведеться вести нафту з Адріатики по ринковим цінам, тобто собівартість пального зросте. А це означає прощавайте найнижчі ціни на бензин для своїх виборців, зникнення бюджетів на пропаганду і партійне будівництво, бюджетні проблеми. А тут ще й потужний покупець пального пішов. Нагадаю, що перебої в постачання через українську гілку дружби виникли внаслідок ударів дронами по нафтоперекачувальним станціям Унеча і Нікольське. Словацько-угорські обсяги не є там визначальним, основний потік йде на Балтійську трубопровідну систему, один з найпотужніших каналів російського нафтового експорту. І це дуже потужний удар по економіці агресора.
Коротше, я ще раз повторю, якщо раптом ви прослухали те, що зачитав штучний інтелект по посту Куюна. А це не є проблемою для України, це є проблемою в першу чергу для нашого ворога і трохи для Словаччини і Угорщини. Тож ми тут, м'яко говорячи, не сильно програємо, що ще раз додає додаткових кольорів в цю достатньо веселу і неприємну якраз для наших опонентів ситуацію. Закінчити я хочу на тому, що, в принципі, було головною ідеєю цього сюжету. А зараз питання атаки цього нафтопроводу «Дружба», воно навіть не про економіку, чи просто, скажімо так, трохи показати Угорщині і іншим нашу силу. Воно про євроінтеграцію. На жаль, ось наступні декілька тижнів будуть в прямому сенсі вирішальні, причому не як у Трампа, а просто вирішальні по євроінтеграції. Це важливий блок, який чомусь не з відомих для мене причин залишається поза увагою медіа і навіть багатьох експертів. І ось цей процес я б дуже раджив вам відслідковувати, тому що від нього в прямому сенсі багато чого залежить в Україні, в тому числі, давайте говорити відверто, і мирні перемовини, які так чи інакше все одно будуть прив'язані до того, що Європа має взяти більше відповідальність фінансову, соціальну, політичну, військову по Україні, особливо після завершення повномасштабної війни. На цьому я і завершу. У мене тут багато ще цитат про те, як ми просрали до цього шанс нормально це врегулювати заздалегідь своїми спробами ліквідувати антикорупційну інфраструктуру, але вже це минуле, думаю, що багато що сказав на цю тему. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Нагадую, що ми чекаємо ваші коментарі про тематики А, які вам цікаві, Б, про які ви хочете почути. До побачення.